Ми проводили з 1 по 30 червня цього року профілактичні заходи під назвою «Автобус 2015» на території нашої області. Я думаю, всі ви знаєте, це не нові заходи, вони проводяться кожного року. Це так, якщо більш популярно, да, і просто сказати, це тоді, коли Державтоінспекція в міру своєї компетенції якось впливає на безпеку руху пасажироперевізників. Під час проведення профілактичних заходів, які я вже зазначив, да, було задіяно був задіяний 81 працівник Державтоінспекції області. Було перевірено 1987 автобусів пасажироперевізників, з яких було виявлено 106 технічно несправних, тільки технічно несправних, з яких 26 з несправними або заблокованим аварійним виходом. Я просто буду надавати перелік тих несправностей, да, і тих порушень, які безпосередньо і дуже сильно впливають на безпеку руху і перевезення пасажирів. Да, також було виявлено 6 з несправностями <clears throat> рульового керування, управління і 46 із неякісними, несправними, скажімо, шинами та колесами. 5 фактів, ви тільки вдумайтесь, да, це по статті 130 Адміністративного кодексу, це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Це говорить про те, що водії автобусів собі дозволяють перевозити пасажирів, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння. Ну, ми не контролюємо, полагодили вони їх чи ні. Да? Ми, скажімо так, і не можемо заборонити їх експлуатацію згідно діючого законодавства, яке діє на сьогоднішній день. Ми можемо тільки притягнути до адмінвідповідальності. Ну, я думаю, що полагодили, бо там штрафи суттєві. Та й думаю, що полагодили, але конкретно сказати не можу, бо ми це не контролюємо.
Тобто цілком ймовірно, що несправні автобуси досі перевозять Може бути, так?
Не входить в межу нашої компетенції. Можливо. Можливо.
А якою буде реакція ДАІ на маршрутки, в яких посеред вулиць прямо відпадають колеса, такі як 25-й маршрут, 20-й були факти?
Будуть притягнуті і водії, і Механіки зазначених підприємств до відповідальності. Вони були притягнуті. Ну, я знаю, в одному випадку, коли це колесо відпало. Правильно?
Так, останнє, мабуть, питання, що де 25 маршрут, це перевізник Чарзавто є такий. То там був притягнутий і водій за керування технічно несправним, і механік за випуск технічно несправного.
І несправного.
Да. Так.
А який штраф?
Я зараз вам так і не скажу по штрафам швидко, скільки там.
Дуже велика кількість водіїв, яка проживає, да, не в місті Черкаси, да, а десь проживають там незрозуміло де, вони там привикли, воно в полі можна висадити де завгодно, так вони і роблять і в місті. Так і, я вам скажу по своїй практиці, і в місті Києві теж. Бардак повний, і відучити їх від цього, ну, я думаю, що якби більші були штрафи, то може вони б трошки якось би, а так, ну, бистріше висадив, бистріше посадив, вже як там якісь 5 гривень заробив. Такий менталітет. А про безпеку пасажирів, ну, це вже потім, да, вони думають. Я так рахую, ну, моє бачення, да, я думаю, воно є об'єктивне, а не суб'єктивне, що певні позитивні результати зазначені заходи все ж принесли і принесуть в подальшому.